Ось такого янгола Таміла зробила власноруч. Він оберігатиме сон, говорить дівчинка.
Я його хочу повісити коло. Хотілося б кроваті, але кроваті дуже велика.
І поки Мілана налаштовується робити свій оберіг,
Ліпити янгола.
її мама Оксана розповідає про думки, які їй тепер дають віру.
Звісно, чекає. Він живий, він повернеться.
Мова каже про чоловіка військовослужбовця. Він зник безвісти ще на початку повномасштабного вторгнення, і це стало випробуванням як для неї, так і для дітей.
В школах буває булінг за те, що в тебе тата немає, в тебе тато пропав, або той же самий аспект грошей. Ти можеш собі дозволити більше, бо ти отримуєш гроші за тата.
Саме для дітей, у кого тато загинув на фронті, зник безвісти, та дітей з інвалідністю або ж тих, хто через російське вторгнення покинув домівку, організували ось таку терапію казками та мистецтвом, розповідає керівниця проєкту Оксана Хряпак.
Проект передбачає надавати психологічну допомогу за допомогою поєднання двох терапій, як казкотерапія та арт-терапія. Наш проект стартував ще до Нового року. В циклі різдвяно-новорічних заходів ми охопили 519 дітей з різних громад.
Психологи та митці об'єдналися, аби лікувати тендітні дитячі душі, говорить черкаська письменниця Анна Григорович. Учасникам арт-терапії вона подарувала свої казки.
А ще розмальовку і чарівну мапу.
Співорганізаторка проєкту, відома як бабуся Тануся, Тетяна Очеретяна, тримає в руках збірку українських народних казок.
Тому що це глибина, це початок, це ті джерела, з яких ми всі виходимо. І дуже цінним є те, коли батьки, мами після занять підходять, абсолютно нам незнайомі люди, обнімають нас і нам дякують за те, що дитина вперше посміхнулася, за те, що дитина деяка навіть вперше заговорила, тому що діти пережили страшні випробування війною.
Сьогодні читатиме українську народну казку «Рукавичка». А в цей час діти розмальовуватимуть такий дерев'яний будиночок. Жовтим Ліза малює світло у вікнах свого. Дівчинка пояснює, там живуть люди.
Тому що там є світло, а саме віконечко я бачу, то воно блакитне.
Дуже гарно те, що <clears throat> сплановано не лише на спілкування, а є казки і є творчість.
А ось такі доторки пензля можуть чимало розповісти про емоційний стан дитини, розповідає психологиня Анастасія Заболотна.
В кожного є своя певна історія, вони захопливо її розкажуть. Наприклад, зараз от вони зроблять будиночок, кожен може розповісти, а чому саме ось там, в тому місці та букашечка. І після отаких зустрічей ти виходиш не скільки потративши ресурс, а навпаки його набувши.
Проєкт став корисним для дітей та батьків, говорить керівниця відділу соціального захисту Чигиринської міської ради Світлана Піднебесна.
Ми думали, що нам прийдеться запрошувати діток, постійно обдзвонювати і набирати кількість на кожне заняття. Але вийшло так, що дітки вже чекають цього проекту кожний тиждень, і до нас звертається все більше закладів. Вони, навчальних закладів, вони хочуть брати в цьому участь. І на сьогодні проект розростається в нашому місті і охоплює все більшу категорію дітей.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.